Дома є все, але заїхали в магазин і подивіться, яка гора знову набрана. Оце наше, оце. Яблучки, хурма. Тут у Фозі сама дешева хурма, 68 гривень. І вона тверда, ну смачна. Купила отаку ось, бачите, як грудинка, вон, кусочок 103 гривні. Обалдеть. Гречка, не знаю по чому. Капустину взяла ось перець, такий червоний, зелений. Зроблю цю, як називається, капусту, той салат. Там кілограм капусти треба, зроблю, вам покажу. Масло не показала, але масло, я ось бачу, беруть люди, воно органічне написано. Ну, ви ж розумієте, яке воно органічне. То нижче, ніж 100, нема масла. Ну, Санька собі взяв колу, я взяла собі ось класної ковбаси. Це дійсно класно. Ну, шоколадка ось з родзинками і зефір із ось лимонний кисленький. І все. Так що зайшли просто погуляти. Зараз скажу, наскільки ми погуляли. Просто прийшли. Привіт неділі. Кожен свій. Бабушка собралася в поход.
Да, я піду на прогулку, дочечка.
Давай, іди.
Трошечки.
В окружну походу.
Почетный круг сделаю.
Давай, все.
Школу вспомню, Попова вспомню, доця. І найди мені работку, доця.
Та нема роботи, сьогодні віддихайте, яка робота.
Та ти все время нема, нема.
Я сама собі роботу шукаю. Зараз зроблю, бо потрібка є, зроблю біляші.
Ну, хай тобі Бог помагає, я пішла.
Да, добре. Санька миє машину, тому що воно таке, звісно, ну, грязна вона, грязна, давно не мили. А сьогодні у нас буде така смакота. Антоша, дай Боже тобі здоров'я, привіз рибину, ляща. Мама його почистила, ми замаринували і сьогодні будемо смажити на мангалі, отут на сковорідці рибу. Оце буде смакота.
Я стою.
А ти що, в калошах ідеш, ма?
Да, мені легше, доця.
Та здрасте, що ти нема чого вбуть, ма.
Та є, дочечка, ну мені легко так, дочечка.
Так одінь хоч оті калоші, що сміє.
Я так дивися, я в теплих яких носках. Дочечка, я положу ключик сюди.
Та хорошо, давай, давай. Чекайте. Калоші то калоші. Калоші то. Вона просто, коли Саня оце миє, в неї голова болить від цієї машини, то вона каже, піду в окружну похожу. Вчора до Ніни ходила, подружок вже ж немає. Ну, а Санька в сланцах. Ти ноги не мочиш, Сань.
Ні, короче, мені їх мочить.
Молодець.
Шахнуть?
Не треба, ти що, я ж буду мокра.
Ну так напугать тебе трохи.
<laughs> Тоді я на тебе пшак.
Щоб так як козочка поскакала.
Так як козочка, може, не получиться, ну. Грязна машина, да? Вона не стільки грязна, стільки пиль, да.
Та ну в пилюки, воно ж пиль.
Пиль на ній дуже велика.
Ну, коротше, мий. Оце ж ти бачиш, кожен займається своєю справою. У мене справа яка? Кухня. Кухня. І я вам скажу, що моя справа, вона сама важлива, тому що якщо я не приготую їсти, що буде? Будуть всі голодні. Машина може грязна їхати, мама може не ходить в окружну. А якщо не буде їсти, так що не кажіть, що я нічого не роблю. Угу. Привіт. Знову, знову ця кофта так. Вона в мене улюблена, тому я в ній і хожу. Окуляри навіщо одягаю? Щоб бачити краще, щоб нічого ніде не попало, щоб ніде. Оце ж кухня. Хоч і для себе готуєш, а все одно. Ой Боже, мені ж треба ще сьогодні зробити. Добре, що глянула. О. Ой, зроблю, тому що вже хочеться. Перець же ж купила, дивіться, красний вчора і зелений. Там потрібно дві, один такий, один такий додам. І кілограм капусти. Капусту не купила, взяла шматок, що залишився, а там десь кілограм і буде. То я зараз замішу тісто на жду, опару жду. Оці яблучки, що купили в цьому, ну такі смачні. Я думала, що вони такі м'які, а вони, дивіться, як заяча мордочка. Я не знаю, як вони називаються, по 29 гривень. Ну, красиві. І такі тверденькі, такі соковиті, диви, які красиві яблукучечки. Так що чекаю я. Я і пишу відео, тому що тісто це завжди всім цікаво. Я ж кажу, кожен раз робиш по-іншому і різні рецепти виходять. Дивилася Вітіне відео, миски шукав. Ну, у нас, ви розумієте, ми з ним не родичі, але він шукає миску і бере колір такий самий, як оце в мене. Ви розумієте? Оливковий такий. А я йому написала, та не купляйте там в Епіцентрі, там дуже дорого. Треба купувати. А це я в Фозі купила за 100 гривень, да? Да, за 100 десь. 5 літрів, ось диви, гарна така мисочка. Ні, в мене мисок багато, але куркума зіпсувала оцей зовнішній вигляд, тому я поміняла. І бачите, в мене коврик новий для зйомок, щоб не казали, що я якась бомжа. <laughs> Так що зварила, дивіться, грудина теляч, ей, вам не видно нічого. Фу-фу-фу-фу-фу. Вам нічого не видно. Як же вам показати, а? Коли стабілізація вімкнена, то погано видно. Бачите, он цибулина із гвоздикою. А то ви думаєте, що я вам сказала, і якби тільки сказати. Це я вчора купила такий шматок грудини, тому що оті, що як зазвичай я купляю рульки телячі, там одна кістка була, то я взяла грудину. Не знаю, я варила той раз із курицею, з домашньою борщ. Ну, смачно, Саші нравиться, а нам з мамою не дуже подобається. Подивіться, що сталося оце, коли не знаємо, не можемо знайти, як воно дивіться, як повидувало. Ви бачите? Диви, як повидувало.
Воно ж ДСП. Бачиш, який пуза. І тут таке саме, і тут таке саме ось видуло, бачите? Як у неї так сталося, що в неї оця вся вода з баклажки, вона вся потекла сюди, вниз. Ми вже з Сашею не знаємо, ми вже й цю каністру дивилися ціла. І тут ніде нічого. Як воно в неї вийшло, я не знаю. Каже, нічого не піднімала, нічого не тягнула. Коротше, оце весь бідон оказався весь на полу. А я телефоную, вона: "Боже, бойлер потік". Я кажу: "Ну йоханий баба, я тільки з двору і зразу якісь неприємності". Ну от відразу у мене, я ж кажу, що ні разу не було такого, щоб я десь поїхала і що все було гладко. Ні, бойлер, думаю, ну все, кажу, виключи його з електрики, хай він буде. А кажеться, не бойлер, а кулер потік. Ну, мать його дригом. Ну, звичайно, що тут ось, бачите, такі пуза. Ой Боже. А, так воно і тут пузо, і зверху, і знизу. А, воно ось повністю затікало. І тут оце таке натекло, бачите як? Ну, нічого страшного. Хай буде. Так, добре, з вами все розказала план своїх дій. І зараз буду, бо в мене вже, бачите, ось підходять дріжджі, буду замішувати тісто, а потім будемо квасити капусту. Квасить, робити салат, бо квашену чекати довго. Саньочок розпалює вогонь. Саш, на ось сюди оцей пакетик муки досип. Ні, отут лучше. І в пакетик отак, а потім викинеш. Не треба оце тобі оці брати всі ці, да.
Да.
Сюди муки насип, ну небагато отак. І рибу бере по декілька кусочків швиденько, воно не буде набирати лишнього борошна. Диви, яка краса. А ікра яка, ой, яка ж ікра. Антоша, дай Боже тобі здоров'я. Мама ще й оцей пузир оставила, я не знаю, я не їм таке, ну, можливо. Я її отак порізала, такі шматки. І корочка. Оце саме, я вам скажу, що така риба краще навіть, ніж м'ясо. Так, Леся, привіт. Усі коробочки 25 ми всі збираємо, такі гарні. Лесіна сковорідка. Зараз сюди олії напандачимо і будемо смажити. Або самі, бо зараз порозсипає там по всій голубятні борошно. Насипав. Не розсипав. Та багато не треба, Саню, краще досипати тоді, щоб не викидати. І ото так по кусочку туди, отак в пакет, навіть по два, отак перемішав. В цьому саме лучше, Сань. Да, саме краще. Спочатку, мабуть, ікру пожариш, да? Так, ладно, я зараз Саше однесу олію, перемию посуд після біляшів. Так, горошок у мене і тут є, так що, коротше говоря, кожен своєю справою. Ну, сьогодні у нас буде смакота. Смакота біляші із потрібкою і смакота риба. Та біляші не потрібні, як така риба є. Поки мій куховар там смаже. А, ти тут? На, замість цигарки попробуй, який смачний біляш. Алочка зробила. Диви, парує. На. Угу.
Дякую.
Дякую, а ну-ка, заціни.
А що його зацінять? Їж та їж.
Ну, я жду риби від тебе, мах на мах.
Добре, <laughs> добре.
Ченч. Я тобі господі, біляш,
Ну, хорошо. Масло довго гріється, правильно.
а ти мені рибу. Ага, нічого, хай гріється. Головне не наїстися біляшів, а то наїсися, потім <laughs> не буде толку.
Кажу, Алуся, теща дому не держиться, да?
Ні, вона пішла, каже, піду в окружну похожу. Ну та що, їй ж треба десь ходити. Кажу, та ти до подруга. Вона каже, ні. Піду просто по Попова пройдуся. Отак. Кажу, ну. Вона з палкою пішла чи без палки? А без палки.
Та яка палка.
Вчора з палкою, сьогодні без палки. Яка палка, каже Саня. Ой, артисти. Пахне аж сюди. Хазяїн наш без документів <laughs> на дрова і на рибу смаже. А яка смакота, дивіться, яка і корочка. Пакетику панірує, каже, мені не подобається. Кажу, а мені подобається, це так гарно. Руки чисті. А яка красота, яка ж красота. Цю ікорку можна було і засолити, але поїмо смажену. Отак, щоб вона не... Дуже такий слабий вогонь. А ось хазяїн прийшов вогню. Досипай, що прямо гарно-гарно.
Та зараз досипаю. Воно горить гарно.
Гори, гори ясно, щоб не загасло.
Температура довго не.
Так що вітаємо вас з першим днем зими. Хай в душі буде весна. Така краса нажарена. Ну, Санька сам це помив. Сковорідка, все на світі. Такий закон. Хто жарить, хто готовий, той і прибирає. І наша
А це ж блуждайка прийшла.
А, блуждайка.
Ага, ну вибачте, а я.
Круги наярювала. Ага.